Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні будемо готувати олександрійську паску. Ця пасочка готується дуже просто, виходить багато і дуже смачна, волокниста, в міру волога, в міру солодка і, що дуже важливо, як на мене, не дуже затратна по часу. Ми приготуємо розчину ввечері, а вже на другий день зранку будемо готувати тісто. Кожного року ми випробовуємо новий рецепт, і сьогодні ми готували її вперше і дуже задоволені. Структура тіста така досить волокниста і, що дуже важливо, паска скоро не черствіє. Ну, вона швиденько з'їдається, але і не черствіє. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, приступаємо до роботи. Пресовані дріжджі подрібнюємо вручну, заливаємо теплим молоком. Розчиняємо до однорідності. Відставляємо поки що вбік. В іншій ємності збиваємо чотири жовтки і чотири яйця. Одразу додаємо весь цукор, міксером збиваємо все до однорідності. Сюди ж додаємо м'яке масло, яке ми порізали на кубики, і міксером далі перемішуємо. Максимально, наскільки це можливо. Те, що є грудочки, хай вас не лякає, все так і має бути. До розчинених дріжджів додаємо збиту масу і перемішуємо. Важливо, не сказала на початку, всі на складники однієї температури, обов'язково. Ми лише підігріваємо молоко. Тепер накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на ніч. Того ж вечора ми можемо підготувати сухофрукти. У нас тут є різні види родзинок, вялена вишня і журавлина. Заливаємо окропом на п'ять-десять хвилин, далі водичку зливаємо. І викладаємо на рушничок, даємо повністю можливість їм висохнути. Наша розчина стояла п'ятнадцять годин. Забираємо рушничок, забираємо харчову плівку, бачимо, що дріжджі у нас дуже добре активувалися. Перемішуємо. І зверніть увагу, як зараз буде видно бульки, як видно, як дріжджі працюють. Чудово! Тепер додаємо сюди столову ложку рому, сіль, ванільний цукор і перемішуємо.
Декілька етапів додаємо просіяне борошно. Борошно обов'язково просійте, щоб воно у нас добре, гарно наситилося киснем, щоб випічка була пухкенька. І борошно також у нас кімнатної температури, щоб де не з холодного приміщення чи з комори. Постійно підмішуючи, підсипаючи, замішуємо тісто. Тісто у нас буде рідке. Додаємо сухофрукти, плюс ми ще додали цедру апельсина. Дуже гарно і смачно. І замішуємо тісто. Цю пасочку треба так само, як і всі паски, добре вимішувати, але не так довго, як деякі. Ми вимішували двадцять хвилин. Тісто ось таке досить рідке. Але вже видно, що воно відходить від стінок і вже легше відходить від руки. Якщо дуже-дуже таке липне тісто, змочуйте руку олією. Тепер трішечки присипемо, щоб до рушничка не вчепилося. І накриваємо рушничком в теплому місці, хай підростає як мінімум двічі. Тепер руки змащуємо олією і ще раз добре переминаємо тісто. Тут уже добре собі змащуємо олією, щоб було зручніше. Ось видно вже, як воно гарно відходить від стінок. До такого моменту обов'язково треба домісити. Тепер будемо вкладати формочки, ну ми плюс ще скористалися вагами, будемо вкладати по п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грамів. Підгинаємо під низ, забираємо родзинки згори, щоб не пригоріли. Можна одразу вкладати, а можна щіплювати низ. Як же вам зручно. Ось так можна щепити. Руки постійно змащуємо. Ставимо так пасочки на відстані, щоб гарненько пропеклися з усіх сторін. І під час випікання теж трішки можна повертати. Накриваємо рушником і даємо час підрости. Збільшились розміри, можна вже відправляти в духовку, можна змастити яйцем або білком, тут же як вам пасує, як вам подобається. Духовка в нас розігріта до двохсот градусів, ставимо пасочки і збавляємо температуру до ста сімдесяти градусів. Ось такого розміру у нас випікалося годину. Але ви орієнтуйтесь на свою духовку, на розмір виробу, обов'язково випікаємо до сухої шпажки. Розрізаємо, зараз подивимося, яка вона чудова.
Як на мене, чудовий, дуже вдалий рецепт, недарма багато господинь його так полюбляють. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!